Туреччина літо двадцять шостого року. Варіанти відпочинку для мами і дитини до дванадцяти років. Автобусом з Києва перше червня, сім ночей в готелі. Різного рівня буду вам давати пропозиції для того, щоб ви розуміли, на що маєте розраховувати. Почнемо з готелю Лучич Біч. Знаходиться він в Аланії. Вартість путівочки сорок три чотириста. Невелика територія, корпуси, басейн, гірки і відразу пляж. Смачне харчування коштує абсолютно спокійно своїх грошей. І в Аланії добре те, що в червні вже буде тепленьке море. Якщо хочете район Кемеру, тоді придивіться до готелю Сельчухан. Знаходиться він в Бельдібі, вартість путівочки сорок сім п'ятсот, теж досить гарний від-, варіант відпочинку. Готель Жустіняно Клаб Парконті. Це прям така, знаєте, класика, любов-любовна, де купа туристів, які постійно сюди повторюються, бо тут усе чудове. Анімація, харчування, номери, постійно їх марафетять, усе тут гарно. Вартість путівочки п'ятдесят чотири дев'ятсот. А якщо взяти регіон Кемеру, готель Піратес Біч, величезна територія бунгального типу, смачне харчування, постійні анімації, вартість путівочки сімдесят тисяч гривень. Ну і ще кращого рівня готеля це може бути готель Бая Селіма в Кемері сімдесят сім п'ятсот, або, наприклад, готель Шервуд в Кемері вісімдесят одна тисяча гривень, або готель Кімерос Парк вісімдесят дев'ять сімсот. Хочу вам сказати так, ви в мене часто питаєте: Іра, чи варто нам переплачувати там в два рази більше, якщо можна поїхати відпочити в готель за сорок чотири тисячі чи за дев'яносто тисяч. Скажу вам так, чим краще готель, тим він і коштує дорожче. Їх не можна порівнювати, бо харчування, номери, персонал, анімація – усе воно коштує своїх грошей. І, навірно, робити запит до мене так. Наприклад, ви кажете, там один дорослий, одна дитина, дати, коли ви хочете їхати, і бюджет, в який ви хочете поміститися. І я вже, виходячи з вашого бюджету, підберу саме для вас найкращі варіанти.